Значить, далі нам потрібно з вами для того, щоб зберігати результати виконання наших програм, нам потрібно познайомитися із е, способами збереження інформації з наших програм. Значить, ну, ми з вами поки що почнемо говорити про файли. Значить, файли, ми вже говорили, мають різну типізацію, або являються нетипізованими, або являються текстовими. От. І е, є два підходи з боку самої програми, з боку програмування роботи з файлами. Я зараз вам покажу найпростіший спосіб роботи з файлами. Значить, давайте розглянемо е, компоненту memo і можливість використання даної компоненти для роботи з файлами. Давайте зробимо з вами так. Як інформацію з memo можна зберегти в файл? Значить, я для цього, для е, того, щоб показати вам це, поставлю тут одну кнопочку, е, ще поставлю кнопочку, да, і при нажатті на цю кнопочку я напишу що-нибудь. Да? Запис напишу. Запис у F. Хорошо? Запис у файл я її обізвав. От, і коли я нажму на цю кнопочку, давайте так, то я ось сюди, о, те, що є тут, запишу у текстовий файл. Як я зроблю це? Значить, треба, естественно, мені написати код. От, а який код я напишу? Напишу я такий код, дивіться. Memo. Memo один. Властивість lines. Lines. Далі метод save to file. Save to file. І далі вказується назва файлу. Шлях можна вказувати, можна не вказувати. В текстовому режимі, ну давайте, щоб довго його не шукати, де у нас там зберігається даний проєкт, я напишу диск D файл, там, наприклад, m точка T X T. T X T. Попробуємо.
Запустили програму. Написали прізвище, поставили одну оцінку, другу, нажали button. Давайте я три рази нажму, щоб воно тут три оці були. Тепер нажму кнопочку запису файлу. Давайте проглянемо, отримали ми файл такий чи ні. Заходимо на диск D, бачимо файлик M. В ньому записана інформація, вся, що була у мене. Давайте ще для ілюстрації що зробимо? Поставимо кнопку «Очистити мемо». Поставимо кнопочку «Очистити мемо». І прочитати. Да? Давайте поставимо одну кнопочку «Очистити». І ще одну кнопочку «Прочитати дані з мемо». Да? Прочитати. От. Ми тут пишемо caption «Очистити», очистити і прочитати. Прочитати. Значить, на очистити нам що треба написати, підказуйте. Memo один. То, мабуть, зразу без lines. Тут воно буде clear, да? Clear. А щоб прочитати, щоб прочитати, ми повинні що написати? Memo один. Прочитати, як буде? Lines, да? Lines. Дальше. Load from file. Load from file. Ну і давайте з того ж файла, що ми і записували, правда? З такого ж будемо читати. О. Тобто, якщо я запущу програму, і в файлі у нас щось буде написано, то я можу що? Прочитати дані. Я можу очистити, зберегти. Тепер, якщо нажму прочитати, нічого не буде. Правильно? Я можу, я можу добавить, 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 добавить. Тепер можу що? Записати файл, очистити, прочитати.
Как бы получается, правда? Добренько. Це один спосіб. Другий спосіб трошки кращий. Справа в тому, що от ми ось отут запис зробимо і зчитування. Ще дві кнопочки. Запис. Одна буде записувати, друга буде зчитувати. Але для цього використаємо ще такі компоненти, як а, Save Dialog і Open Dialog. І Open Dialog. Це дві невидимі компоненти. Але ці компоненти відкривають отаке окошко. Дивіться, я два рази нажму. О, отаке окошко. Сохранення, да? Збереження. Таке, як в Word, в Excel і так далі. І як пишеться код для цих окошок, щоб викликати їх? Хлопці знають, що цей код треба запомнити, але зразу не запомниш.
Це що ми делаем? Запис?
Це ми зараз записуємо. Да. If компонента називається Save Dialog один. Дальше Execute. Така штучка. Оце означає активувати його. І далі, дивіться, те, що ми писали отут. Memo lines, да? Save to file, memo lines, save to file. Тільки файл, дивіться, файл. Я напишу, там, де ім'я файла, я напишу save dialog один, властивість file name, а потім ще плюс поставлю точка T X T. Ну, щоб він текстовий був. То есть, от дивіться, зараз я попитаюсь розказати. Може, скопірувати в блокнот цю строчечку, а? Всю. От дивіться, що вона буде означати.
Написано. Якщо активувати цей save dialog, то тоді надо інформацію з memo lines save to file, а вместо імені файла я написав, що взяти інформацію із save dialog із властивості file name і до нього доплюсувати T X T. Що вийде? Дивіться, ми з вами запустимо нашу програмку, додамо декілька записів. Ну, наприклад, таке оціночки там поставимо п'ять, п'ять. От дивіться, я додам, додам, додам. Хорошо? Вот. І нажму кнопочку "Записати". Нажимаю. Що з'являється? З'являється вікно, бачите? Де ми вказуємо ім'я файла. Поняли? І вибираємо, куди його зберігати навіть. Да? Наприклад, на робочий стіл ім'я я написав. Поняли? І нажимаю кнопочку "Сохранить". Що буде відбуватися? Дивіться, на екрані, ну, ми побачимо на робочому столі файлик У У У. Бачите? І в ньому та інформація, яка була в мене. Тобто тут ми вже можемо і шлях вибирати конкретно, і все. І воно виходить більш-менш красиво. Естественно, що ми можемо очистити, і кнопочка <coughs> "Считати" не працює поки. Значить, по аналогії запиш, зробимо код на кнопочку, код на кнопочку "Відкрити". <coughs> Ой. Сейчас, подожди, кноп, код на кнопочку "Відкрити". Каже, не можемо знайти button сім. Button сім. On create. Отак, не хоче. Давайте зайдемо в button шість. А, о, а це button вісім, подожди. Ага. А десь button сім є чи нема? Так є же button сім клік. А що надо? Щось десь я не так зробив. А ну-ка.
Home, вроді все правильно. Button сім. А, а button вісім нема, да? Чи що? Button сім, клік. А чого воно не працює? Щось, щось случилося тут. А ну подивіться, десь я, десь я щось зробив.
Там неправильно написана процедура.
Где?
Де button сім.
М, так а що?
Там P D P.
А, ось, бачите? Не бачимо. Вот. Значить, тепер ми нажимаємо на button сім, і все у нас. А, а це що таке? А, бачите, отсюда забрав C P R. Просто. Вот. Значить, що ми з вами робимо? Ми зараз з вами м, пишемо кнопочку, ну, по аналогії, да? По аналогії із з оцим ми вже пишемо, знаємо, як написати, що if компонента у нас називається open dialog один, точечка, що ми далі пишемо? Execute, так? І далі строчечку оцю, ну, тут давайте напишемо вже. Memo, memo один, властивість memo, memo один, властивість lines, точечка, далі що у нас буде? Метод load from file. А вместо file name ми що напишемо? Open dialog один, властивість file name. Попробуємо. У нас в файлі там інформація записана, правда? Значить, ми нажимаємо "Прочитати". Виберемо файл. На робочому столі у нас є отой У У. Де він там заховався? Нажмемо "Відкрити". Відкрили. Очистить ще раз. Вибираємо файлик.
Ну, воно навіть пам'ятає, там, да? Працює. Так. Збережемо наш фільмик.